В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Новин вітаю вас. Щонайменше двоє загиблих та дев'ятеро поранених. Напередодні росіяни атакували 9 регіонів України, били ракетами, артилерією, запускали шахеди. Лише по Запорізькій області ворог завдав 385 ударів. Цілили по Токмачці, Гуляйполю, Роботиному і Малинівці. А на Дніпропетровщині били по Нікопольському району. У сусідній Донецькій під ворожим ударом опинилося 11 населених пунктів області. Ворог атакував кабами та ракетами С-300. Ракетних ударів зазнав Харків і регіон. Пошкоджено цивільні підприємства та інфраструктура. Неспокійно було і у прикордонних районах Сумщини та Чернігівщини. На Херсонщині під обстрілами росіян було 10 населених пунктів. Щодня ворог штурмує позиції наших захисників на Бахмутському напрямку. Хоче окупувати Богданівку та Іванівське і вийти на Часів Яр. Росіяни наступають не лише піхотою, а й технікою з підтримкою ударів артилерією. А от поблизу Торецька та Нью-Йорка мають дещо іншу тактику. З авіації закидають міста, а у штурми рушають без техніки, бо за останні кілька місяців наші оборонці спалили там десятки танків, бронемашин та ворожих автівок FPV-дронами з передової. Репортаж Владислава Круглова.
Тут, розумієте, є різниця, в яку сторону крутяться самі вентилятори. Якщо неправильно поставити пропелери на дрон, він просто-напросто не взлетить.
Боєць 24-ї бригади Сергій перед тим, як спорядити дрон боєприпасом, перевіряє роботу кожного мотору та через комп'ютер змінює радіочастоти, на яких працює дрон.
Кожен дрон працює на відповідній частоті. От так само так, ми працюємо на певній ділянці фронту, противник має на тій ділянці фронту РЕБ під цю частоту. Відповідно, треба нам міняти частоту, щоб, ну, відповідно, щоб якісно проводити свою роботу.
До перепрошитого дрону потрібно причепити певний боєприпас.
Кумулятив то він предназначений для знищення бліндажів, от в основному окопи. Осколок, то він більше для ураження піхоти. Дрон готовий до роботи.
Встановивши споряджений FPV на майданчик для зльоту, бійці з укриття підіймають його у небо. За кілька хвилин безпілотник над окупованою територією. Ціль на сьогодні – ворожа камера з потужним зумом, завдяки якій росіяни бачать дії наших військ на передовій та у ближньому тилу.
Ворог знає про пересування нашого особового складу, так і може відслідковувати виходи мінометів, виходи різної артилерії нашої.
За лічені хвилини дрон уже поруч із ціллю.
Чуть правіше, правіше. Ага. Ну все, я вже, в принципі, біля цілі. Ага.
Це просто все. <laughs>
Зараз, я кажу, працюємо тут просто по бліндажам, от так само по тих самих камерах спостереження. От, ну, бачите, бліндажі в них, кажу, досить укріплені, ті самі сітки, ті самі перекриття. Перекриття буває по два, по три шара соснових бревна, не знаю. І, ну, треба якось їх розбирати.
На фронті за день один екіпаж запускає по ворожих цілях від 5 FPV. Та якщо ворог наступає, необхідність в дронах камікадзе зростає в рази.
Ми, в принципі, розуміємо, що нам на день, якщо прям щось там вже починається якась двіжуха, ну, штук 20 треба, щоб було споряджених вже стояло. А якщо якийсь штурм буде проходити день у день, то, вибачте мене, по 10, по 15 в день буде улітати в одну сторону.
Однак на торецькому напрямку ворог не має перемог на полі бою, тому б'є по містах і селах з усього наявного озброєння. Усюди прилітають гради, урагани, працює арта різних калібрів. Та найстрашніше, кажуть бійці, це авіація.
Десь був магазинчик, вже його немає, згоріло, там була хатка, вже теж там одна вирва залишилась. Причому, коли прилітає, якщо ми беремо якісь більш-менш дальні дистанції, там, то туди вже, напевно, летить КАБ, знищується не пів будинка, а знищується відразу три будинка і ще плюс-мінус пів вулиці страждає.
З неба росіяни атакують не лише авіацією, а й дронами, і кількість їх постійно зростає.
Якщо хтось якийсь один противник іде, нам ще варто подумати, чи застосовувати проти одного чоловіка FPV, чи не застосовувати, то якщо вони нашого одного побачать, то по-любому будуть бити, бо мають чим.
Тож воїнам із 24-ї бригади імені короля Данила вкрай необхідні сотні дронів камікадзе. Тому вони сподіваються на допомогу глядачів. І нагадують, кожна ваша гривня – це врятоване життя нашого воїна.
Так само ми її бачимо, якби крило.
З передової Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Там крило гнило.
Сьогодні у Львові розпочинається прощання з героєм України, одним із творців української держави Ігорем Юхновським. Поховають академіка завтра на Личаківському кладовищі. Ігор Юхновський був ветераном Другої світової і першим віце-прем'єром України у 92-93 роках. Народний депутат чотирьох скликань, який із трибуни Майдану, із трибуни Верховної Ради та з усіх публічних трибун говорив про Україну як незалежну та суверенну державу. Ігор Рафаїлович був першим, хто керував Інститутом національної пам'яті. Як учений займався теоретичною фізикою і працював до останнього дня свого життя. Ще до проголошення незалежності наполягав на суверенності нашої держави. Саме йому належить ідея референдуму 1 грудня 1991 року, який і закріпив незалежність України.
На чолі Інституту національної пам'яті Ігор Юхновський боровся за визнання Голодомору в Україні геноцидом. А також усюди відстоював українську мову, казав, що це питання життя і смерті нашої держави. Патріотизм, мужність, мудрість і чесність Юхновського відзначив його багаторічний друг і другий президент України Леонід Кучма, який висловив жаль з приводу втрати потужного державного діяча.
Герой Другої світової війни, академік, який вчив мене, професора, у початковій політичній школі. Людина, від якої я навчився нинішньому кличу українського спротиву «Слава Україні!». Віце-прем'єр-міністр у моєму уряді Ігор Рафаїлович Юхновський. Солдат, вчений, політик, мужня і чесна людина. Мені сумно і боляче. Царство небесне. Вічна пам'ять.
32 випадки страти російськими окупантами наших вояків, яких утримують в полоні, зафіксували експерти ООН. З них 12 таких трагічних випадків тільки за цю зиму, що суттєво перевищує цифри будь-якої з попередніх періодів. Йдеться не про страти безпосередньо на полі бою, а в місцях утримання. Дані оприлюднено у звіті організації, складеному після інтерв'ювання 60 українських вояків, яким пощастило звільнитися з полону. Вони розповіли про нелюдське ставлення росіян до бранців, жорстокі катування, відсутність належного харчування та медичної допомоги, а також неможливість зв'язатися з рідними. Також звіт ООН містить інформацію про насильство загарбників стосовно цивільних на окупованих територіях України. Данія передасть Україні 19 винищувачів F-16. Решту, які має, а це 24 борти, продасть Аргентині. Обговорювати подробиці продажу туди їде міністр оборони Данії Польсен. У будь-якому разі угоду під час цього візиту ще не підписуватимуть, але укладення домовленості на завершальному етапі. На запитання, чому б не передати Україні і ці 24 літаки, Польсен відповів, що Данія – одна з країн Європи, яка жертвує найбільше і тому може з чистою совістю продати решту літаків, які залишаються після допомоги Києву. У Варшаві сьогодні відбудуться переговори України та Польщі. Делегація на чолі з міністром аграрної політики Миколою Сольським зустрінеться з польськими колегами. До обговорення також запросили фермерів, які досі блокують український кордон. А вже завтра дискусію продовжать на рівні очільників уряду. Український прем'єр-міністр Денис Шмигаль зустрінеться з польським Дональдом Туском. І є сподівання, що нарешті буде рішення щодо розблокування кордону, каже Вероніка Бойко.
Знайти компроміс та покласти край великій прикордонній кризі. Для цього у Варшаві зустрінуться прем'єр-міністри Польщі й України. Через півроку майже безперервної блокади кордону у Варшаві і в Києві нарешті сподіваються представити спільне рішення. Польська влада запропонувала запровадити систему ліцензій для українських продуктів. І в Києві, щоб розблокувати кордон, готові піти на такий крок. Але тільки щодо чотирьох окремих видів зернових. Одночасно з діалогом з Україною польський уряд намагається говорити із фермерами-протестувальниками, які й далі блокують кордон.
There is a dialogue between the prime minister and ministers and the protesters.
Тривають певні переговори, і вони зменшують інтенсивність протесту. З'явилася певна передбачуваність.
There is some negotiations and they were decreasing the intensity of the protests.
Крім того, між Україною та Польщею відбувається дуже важлива дискусія на різних політичних рівнях, і це дуже важливо.
At the same time, there is some predictability that is being introduced in comparison to the previous government of Poland.
Діалог серйозний і націлений на пошук довгострокового рішення.
Та польські фермери протести на кордоні з Україною не згортають, хоча блокаду щодо агресора Росії припинили на час великодніх свят. Ба більше, аграрії вимагають заборони не лише імпорту, а й транзиту українського збіжжя. І знову ж таки проросійське, якого купують більше, поляки мовчать. Припинити ж навіть транзит українського у польському міністерстві сільського господарства хочуть з 1 квітня. Хоча у польсько-українській господарчій палаті вважають, таке рішення матиме негативні наслідки для обох країн.
My mamy nadzieję, wyrażamy przekonanie, że nie dojdzie do takiej decyzji.
Ми сподіваємося і переконані, що таке рішення не буде ухвалено, адже це стало б драматичним і для польських, і для українських підприємств.
Taka decyzja byłaby dramatyczna dla polskich i ukraińskich przedsiębiorców.
Економіки наших країн зазнають величезних збитків.
Obie nasze gospodarki poniosłyby ogromne straty.
Ми звернулися до уряду і прем'єр-міністра з проханням взагалі не розглядати таку можливість.
Zaapelowaliśmy do naszego.
Експерти переконані, польський уряд на початку протестів не вжив швидких і радикальних дій, аби владнати проблему. А ще наголошують, бракує комунікації влади і суспільства, аби пояснити реальні причини та наслідки блокади українського кордону. Та попри це, далеко не всі поляки підтримують протести аграріїв.
It's not just Ukrainians who are angry at protesters on the border, but Poles are angry at this situation because we feel this is not right in a given situation.
Не тільки українці розлючені на протестувальників на кордоні, ми також обурені цією ситуацією, тому що вважаємо, що це неправильно за нинішніх обставин, хоча ми і чуємо аграріїв.
And at the same time, we
Та поки пошуки компромісу тривають, польський уряд, попри рішучість підтримувати Україну, продовжує потирати фермерам, надає їм чергові виплати, пом'якшує правила. Хоча експерти одностайні – жодні нові обмеження проти України не покращать становище польських аграріїв.
Na to zboże ukraińskie i eksport ukraiński dzisiaj nie ma żadnego wpływu.
Сьогодні українське зерно та експорт не мають впливу на Польщу, але, на жаль, ми маємо справу з грою емоцій.
Ale niestety mamy do czynienia z grą emocji.
Факти та суттєві аргументи не доходять до фермерів.
Tutaj już fakty, merytoryczne argumenty niestety nie docierają do rolników i z ubolewaniem patrzymy na to, jak się zachowują polscy rolnicy.
Прикро, що аграрії продовжують блокувати кордон. Вони завдають величезних збитків, знекровлюють економіку країни, яка перебуває у війні.
Аби не спекулювати цифрами, український уряд обіцяє всі збитки ретельно порахувати. Але за попередніми даними вже відомо, що через блокаду кордону поляками вони сягають мільярдів гривень. Тим часом у Брюсселі ніяк не погодять продовження режиму вільної торгівлі з Україною ще на рік. До оновленої угоди пропонують внести так звані екстрені гальма. Тобто Єврокомісія зможе припиняти український імпорт до окремих країн чи ЄС загалом, якщо він перевищить показники попередніх 2 років. Окрім м'яса птиці, яєць та цукру, список вже розширили на пшеницю, овес, кукурудзу, крупи та мед.
З Польщі Вероніка Бойко, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Зверніть увагу, повітряні сили повідомили про поширення тривоги на Чернігівську, Сумську, Полтавську, Дніпропетровську та Запорізьку області. Більше стратегічних труднощів для Росії має створити НАТО, переконаний міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстрем. Він також наголосив, що для України альянс робить недостатньо. Дипломат застеріг, Захід має зрозуміти, що Росія – це сусід, який поводиться безвідповідально, залякує світ ядерними погрозами та спробами відтворити колишню імперію за рахунок незалежних суверенних держав. Цьому слід покласти край, заявив Більстрем і зазначив, що не всі країни наразі розуміють, наскільки терміново потрібно діяти. Збірна України з футболу вийшла на Євро-24. Наша команда у складному поєдинку напередодні ввечері таки змогла перемогти Ісландію з рахунком 2-1. Фінальний матч плей-офф, який відбувся у польському Вроцлаві, видався не менш напруженим, ніж півфінал. У першому таймі ісландці дисципліновано оборонялися і небезпечно атакували. І на 30-й хвилині Альберт Гудмунсон пробив з-за меж штрафного у самісінький кут воріт. На перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь Ісландії. А в другому таймі підопічні Сергія Реброва продовжили методично тиснути на супротивника. І на 54-й хвилині Віктор Циганков зрівняв рахунок. А на 84-й хвилині переможний гол забив Михайло Мудрик. Привітав з надважливою перемогою нашу збірну і президент Зеленський. У часи, коли нас щодня хочуть знищити, ми щодня доводимо: українці є і будуть, Україна є і буде. Дякуємо за перемогу, написав у соцмережах.
Навіть після пропущеного голу вони дуже міцно підтримували нас, і ми вдячні усі хлопці. Ми дійсно відчували цю підтримку, і я вважаю, що усі сьогодні заслуговують цю перемогу, і вболівальники, і наше ЗСУ, і наша збірна.
На цьому поки все. Побачимось за 15 хвилин, а марафон триває. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.